Богу, брати і сестри. Читаю місце Слова Божого, Євангелія Луки, 3 розділ, з 2 вірша. За первосвящеників Анни та Каяфи було Слово Боже до Іоанна, сина Захарія, в пустині. І він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Євангеліє Матвія, 3 розділ, 4 вірш. Сам же Іоанн мав одежу з верблюжого волосу і пояс шкіряний на крижах своїх, а поживою йому була сарана та дикий мед. Тоді люди приходили в пустиню до нього з Єрусалима, Юдеї і всієї околиці Йорданської, і хрестились в Йордані від нього, визнаючи гріхи свої. Луки, 3 розділ, 15 вірш. Коли ж народ очікував і всі міркували в серцях своїх про Іоанна, чи він не Христос, Іоанн сказав їм у відповідь: «Я хрещу вас у воді, але сильніший від мене йде, якому я недостойний розв'язати ремінець взуття його, він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем». Івана, 3 розділ, з 23 вірша. А Іоанн також хрестив в Еноні, поблизу Салима, бо було там багато води, і приходили туди і хрестились. А в 22 вірші пише, що Христос хрестив. Читаємо далі. Бо Іоанн ще не був кинутий у в'язницю. Тоді між учнями Іоанновими та юдеями виникла суперечка про очищення. І вони прийшли до Івана і сказали йому: «Учителю, той, хто був з тобою при Йордані і про якого ти свідчив, ось він хрестить, і всі йдуть до нього». Іоанн сказав у відповідь: «Не може людина нічого приймати на себе, якщо не буде дано їй з неба. Ви ж самі мені свідки в тому, що я сказав, я не Христос, але я посланий перед ним. Хто має наречену, той жених, а друг жениха, стоячи і слухаючи його, радістю радіє, чуючи голос жениха. Така радість моя оце здійснилась. Йому належить рости, а мені маліти». Ви знаєте, коли говорити про Івана Хрестителя, про якого ми тільки що зачитали, то дуже важко сказати так і побажати комусь, що нехай твоє життя буде таке, як Івана Хрестителя. Тому що у віці такому, який вже маю я, я ще досить молодий, Івана Хрестителя вже не було.
Він до цього часу не дожив. І сказати, що живіть, як Іван Хреститель, або будьте такі, як Іван Хреститель, теж дуже нелегко. Тому що більшість із нас, напевно, би не прийняли би Івана Хрестителя, якби він жив би в наш час. Але є певні уроки, які ми можемо взяти із життя Івана Хрестителя. Чому ми можемо із нього брати якийсь приклад? Тому що сам Ісус Христос сказав про Івана Хрестителя, що він найбільший із пророків, не було більшого. І відповідно він є для нас, Іван Хреститель є в певній мірі прикладом для наслідування, або ми можемо взяти якісь певні уроки. Я би хотів би, таких, якщо можна назвати, сказати, 4 уроки від Івана Хрестителя. Я думаю, що ми, хто буде роздумувати і читати, ми можемо набагато більше взяти. Це дуже повчальна така постать в історії, який виконав місію, яка була йому доручена, величезну місію. І він був тим, який підготував все для місії Ісуса Христа. Ви дивіться, перше, що я би хотів би звернути увагу, написано в Луки. Лука це був такий історик, який дуже все, знаєте, так писав хронологічно, послідовно, наскільки можна було йому, наскільки він це мав можливість. І от він каже, там він називає правителів, хто був там правителем. І він каже, за первосвященників Анни й Каяфи, ті люди, які служили при храмі, була служба тоді, Слово Боже було в пустині, Іванові. Ви знаєте, що 30 років перед тим історія говорить, що батько Івана, Захарій, який був служителем, священником, він був в храмі і до нього говорив Бог. Це було всього-навсього 30 років тому. Не так багато часу пройшло. І Іван був сином священика. І по всій ймовірності він би мав би також бути в храмі. Тобто, якщо син, я думаю, так як Захарій був священник, в них і оточення було багато священників, друзів було багато священників. Більшість усього, з ким ти є, в тебе і більшість такі друзі. І, напевно, всі дивилися на цього Івана, який виростав хлопцем, і думали, напевно, теж буде священик, і буде в храмі, так як і всі люди. Але вийшло не так. І цей Іван опиняється в пустині. Зовсім, знаєте, не так, як привикло їхнє оточення. Для нас, які читають вже майже 2000 років після цього історію, і ми не раз цю історію читаємо, ми звикли, що так мало би бути. Іван мав би бути в пустині. Но для тих людей, які жили, для їхнього оточення, сім'ї, родини, це було незвично. Це не було звично. Вони розуміли, що Бога ти маєш чути в храмі.
Не місце десь в пустині, де ти маєш чути Бога. Ви знаєте, це якраз і є перший урок, який ми можемо взяти із Івана Хрестителя. Бог говорить по-різному. До одних людей говорить Бог так, до других людей говорить Бог так. І не завжди в одному місці. Я не кажу про те, щоб ми зараз всі збиралися з вами і їхали десь в пустинне місце. Ми саме прийшли в дім молитви, щоб почути голос Божий. І сьогодні брат вже переді мною говорив, ми маємо настроїти своє серце, щоб чути голос Божий. Але ви знаєте, Бог говорить по-різному. І деколи я чув різні випадки, знаєте, ви пам'ятаєте, напевно, це такий випадок, коли жінка молилася за одного чоловіка, мав євангелист приїхати, і от він приїжджає, і вона молиться тепер, щоб Бог йому дав проповідь, а він стає і проповідує родовід. Ну і чоловік їй виходить і кається. І от вона питається, чого? Ну, слово таке, якби, ну не таке сильне, знаєте, родовід. Хто із нас, можна сказати, надихався від того, коли читає родовід? Але от він вийшов, покаявся, каже жінка, чого ти покаявся? Ну, просто від такої проповіді. А він каже, він почав читати один, другий, третій, каже, всі вони повмирали. Я подумав, що і мене колись це жде. Ви знаєте, деколи Бог говорить по-різному. Є люди, які великі уми, як ми кажемо, вчені, а Бог до них там проговорив через якісь лапки якогось там жучка чи павучка, і вони зрозуміли, що Бог є. По-різному Бог говорить. І ми маємо розуміти, що Бог до нас може по-різному говорити. Вміти чути Його голос в різних обставинах життя, в різних служіннях, в різних проповідях. І приймати, що Бог до когось може говорити теж по-різному. Можна, знаєте, так бути настроєним на свою хвилю і на якийсь такий свій метод, як Бог говорить, що і не приймати інші. І казати, та хіба до нього може говорити Бог? Бог до мене може говорити по-різному. І завжди, і скрізь. І до інших людей Бог може говорити по-різному. Інший момент, який я хотів би звернути увагу, знаєте, написано, що Іван був в пустині. В пустині. Хіба Бог не міг взяти і проговорити до цього Івана в Єрусалимі, в комфорті, де, знаєте, ти можеш собі спокійно сісти, поїсти. Ви знаєте, яка була їжа в Івана Хрестителя, де ти можеш в комфорті перебуваючи, знаєте, спокійно собі порозмірковувати, що тобі говорить Бог. Но якщо ви читаєте Біблію, ми всі чуємо цей проповіді, ми знаємо, що в Єрусалимі на той момент, правда, в храмовому дворі вже і продавали, і купляли, і гроші міняли. І Єрусалим було місце такого великого поклоніння людей, багато людей з'їжджалося. І знаєте, це все створювало певну таку метушню, суєту. І Бог бере Івана, виводить його в пустиню, де тихо, де тишина, і говорить до його серця.
Як я вже казав, нам не треба виїжджати в пустиню. Питання в тому, щоб в нашому серці зробити тишину. Ми навіть деколи приходимо на зібрання, сідаємо на зручні лавочки і сидимо, в хорошому комфорті перебуваємо. Ви знаєте, но Слово Боже нас не торкається, тому що в нашому серці немає тишини. І от Бог, щоб до Івана говорити, і потім, щоб говорити до людей, він вивів їх до Івана в пустиню і говорив до них поза метушнею, поза суєтею, в тишині. Ми навіть деколи на зібрання приходимо, знаєте, і стає якийсь проповідник, і нас вже немає тишини в нашому серці. Вже якийсь голос нам підказує, ні, чого його поставили, нічого не буде, треба ждати наступного. Но коли ми в своєму серці зробимо тишину і скажемо, говори, Господи, бо раб твій слухає, наше серце почує, що до нас говорить Бог. Деколи в нашому серці немає тишини, тому що ми не можемо когось сприйняти, ми не можемо когось простити. І от із цим непрощенням, яке нашаровується, буває з дня на день, з місяця на місяць, ми приходимо чи в дім молитви, чи в життя проводимо, і в нас немає тишини, куди би міг би проговорити Бог. І от Бог деколи, знаєте, нас із своєї любові бере, виводить із якоїсь певної зони комфорту і поміщає в пустиню. Щоб наше серце мало би тишину, щоб нас настала тишина. І Богові тоді набагато легше говорити до нашого серця, бо ми чуємо. Нас менше різної метушні, менше різних голосів ми чуємо, які є, образно кажучи, в Єрусалимі. Ми в тишині, і Бог говорить до нашого серця. І ви знаєте, це велике благословіння, коли серце людини здатне бути тихим, коли в ньому є тишина. Туди може говорити Бог, там може поселятися Боже Слово. І коли Боже Слово вселяється, воно починає зростати, зростає віра. Ми часто теж задаємося питанням, а чого в нас віри немає? Бо це Слово Боже не потрапляє в серце і не ростить в нашому серці віру. Іван Хреститель, він був податливою посудиною, щоб Бог міг до нього говорити. І Бог до нього промовляв. І ви дивіться, що стається далі, що я хотів би ще сказати про Івана Хрестителя. Наступний такий, можна сказати, третій урок. Перший – це те, що Бог говорить по-різному. Другий, що Бог говорить в тихе серце. Третій урок, знаєте, якщо подивитися на Івана Хрестителя, ми читали, яку він мав одяг, який він одяг мав, яку він мав їжу, який він проводив спосіб життя. Я думаю, що людина, яка жила в пустині, він і говорив по-іншому. Його манера говоріння була інша. Він зовсім був по-іншому. І це все оточення, як я казав, яке було родина, вони могли на нього подивитися і сказати, ну це якийсь, навіть не знаю, яким словом сказати, в нашому слові якийсь ненормальний. Ти якийсь не такий, як всі. Чого ти не можеш бути такий, як всі? Чого ти не можеш бути такий, як ми? Ну, ви знаєте, що Бог деколи кличе нас стати ось такими дивними.
незрозумілими в очах інших, незрозумілими в якомусь навіть поведінці. Так ви самі знаєте, коли ви покаялися і казали, чого ти не можеш бути такий, як всі? Чого ти маєш бути якийсь такий, ти дивний? Ви знаєте, що саме в цьому, що Іван Хреститель був такий дивний, було і його благословіння. Він був там, де до нього говорив Бог. І ось цей, якби, такий момент, який хотів би сказати, нам не потрібно боятися деколи стати дивними, якимись такими, знаєте, незрозумілими для людей. Нам потрібно боятися не чути голосу Божого. Оцього нам треба боятися. А того, що хтось скаже, якийсь ти не такий, незрозумілий, одяг в тебе не такий, і їжа в тебе не така, ти не так живеш, ти не тим харчуєшся, ти не те вживаєш, ти не так поводишся, але ти чуєш голос Божий. Хіба це не варто того? Хіба не варто для інших здаватися дивним? Хіба не варто для інших навіть не сприйматися, але ради того, щоб чути голос Божий? Іван зрозумів, це варто. Це варто. Ми сьогодні навіть співали такий псалом, і ми так всі сміливо його співали, що я готовий від всього відказатися, аби тільки бути з Ісусом Христом. Ми це навіть сьогодні вже визнавали, і навіть не раз. Варто бути дивним ради того, щоб чути голос Божий. І ще один урок, який я хотів би, щоб ми для себе так подивилися, подивившись на Івана Хрестителя, зрозуміли, коли почали люди до нього бігти. Звичайно, люди бігли, бо там був голос Божий. Коли люди почали каятися, життя їхнє почало мінятися, Іван їм казав, що їм робити. І знаєте, зразу в людей сформувалася певна думка, хто це такий? Дехто казав в своїх серцях, чи не Христос це? Збоку, кажуть, краще видно. І от вони збоку побачили, це велика людина, це великий пророк. В нього таке велике служіння, так багато людей каються. Він такі хороші проповіді говорить. І от тут прийшов Христос і почав хрестити. І от учні прибігають до Івана Хрестителя і кажуть: Іван, вже Христос хрестить, і до нього йдуть. Ну, твоє служіння починає пропадати. І ви дивіться, що сказав Іван. Він каже: ви ж самі мені свідки в тому, що сказав, я не Христос, але я посланий перед Ним. Хто має наречену, той жених. А друг жениха, стоячи і слухаючи його, радістю радіє, чуючи голос жениха. Така радість моя оце здійснилась. Ви знаєте, Іван, перебуваючи в такому центрі такого великого служіння, справді, коли люди каялися, коли люди наверталися, можна сказати, на правдиву дорогу, до Бога, коли була, ну знаєте, така радість, можна сказати, в Ізраїлі. Тому що коли людина кається, це радість.
І Іван, знаходячись в центрі ось цього всього служіння, розібрався з цим всім, що люди говорять про нього, що люди кажуть. Він розібрався і сказав: я просто голос. Я не молодий, я не в центрі. Це ви так думаєте. В центрі Христос, Він молодий. А чого ти так, Іван, розібрався? А того, що я дружок, який радіє його голосу. Ви знаєте, є проблема, коли людей може ось так закрутити, і вони не знають, як з цього кругообороту вилізти або вийти. Но Іван з цим розібрався, і виходом для нього було те, що він радів не тому, не тій ролі, яку йому Бог дав, не тій позиції, на яку його Бог поставив, а він радів голосу молодого. Якщо наше служіння, наше життя буде зациклюватись на тому, ким нас зробив Бог, куди нас поставив Бог, ми будемо над цим зациклюватись, ми будемо зростатися із цим. І коли нас потім будуть із цієї ролі або із цієї позиції виводити або просити відійди, ми будемо розуміти, що це наша особистість страждає, що це ми страждаємо. Але Іван сказав, дивіться, в центрі всього мого служіння Христос, а я просто радію тому, що чую Його голос. Коли наша радість, повна наша радість буде в тому, що ми радіємо Божій присутності, радіємо тому, що чуємо Його голос, радіємо тому, що разом з нами є ось цей молодий, є церква Його наречена, і ми можемо чути голос цього молодого. Нас не буде кружити, знаєте, нас не буде кружитися голова від цього всього, куди нас поставив або куди нас веде Бог. І Іван із цим розібрався. Знаєте, деколи люди помагають ось таким людям, кажуть, чи ти не Христос, роблять з них когось. Роблять з них когось. І як добре, коли, знаєте, люди розмежовують і знають, це служіння, яке тобі дав Бог. Але я поважаю і люблю тебе як брата, як сестру. І навіть якщо тобі Бог дасть інше служіння, або Бог візьме і це служіння передасть комусь іншому, я поважаю і люблю і ціную тебе просто як брата, просто як сестру, як того, який рідний для мене, з яким я хочу разом далі десь служити, бути в служіннях, які розуміють, що є Христос в центрі всього, в центрі церкви, Він молодий. А я просто голос, я дружок, я радію тому, що робить Бог. Я радію тому, що говорить Бог до мого серця. Ви знаєте, Іван, знаючи, розуміючи своє місце, він зміг виконати свою місію. Тільки тоді, коли ми знаємо своє місце, тільки тоді, коли ми розуміємо, хто ми є насправді перед Богом, перед людьми, в відношенні один до одного, ми здатні виконати свою місію. Ми здатні Наше життя прожити зі змістом. В іншому випадку життя буде беззмістовне. Воно буде в Єрусалимі, воно буде в комфорті, воно буде серед людьми, і люди будуть вважати і казати, учитель, як казали на фарисеїв. Но воно може бути без змісту, воно може бути те, яке не виконало волю Божу. Хай нас Бог в цьому благословить, щоб, дивлячись на ось цього чоловіка, який прожив дуже коротке життя, але він послужив волі Божій, і він підготував дорогу для Господа. Хай Бог благословить. Амінь.